Наявності двох.
Вітаю, шановні телеглядачі. 24 березня відзначали Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця хвороба є доволі серйозною проблемою для українського суспільства і в українській медицині їй присвячують дуже багато уваги, приділяють. Сьогодні саме про туберкульоз, його поширення, деяку статистику в районі будемо говорити із заступником головного лікаря Центральної районної лікарні Емілією Сем'янів та районним фтизіатором Тетяною Озарук. Вітаю вас. Перш за все, наскільки серйозною є проблема туберкульозу насправді, і от ви стикаєтесь із цими людьми, які хворі на туберкульоз. Чого люди не знають, що варто було би знати про туберкульоз?
Напевно, варто почати з того, що традиційно місяць березень посвячений місячнику боротьби з туберкульозом. Цього року він проходить під гаслом «Зупиніть туберкульоз протягом мого життя». Розроблений відповідний план заходів для району, який виконується. В районі функціонує координаційна рада з питань протидії захворюванню на туберкульоз і також ВІЛ інфекції СНІДу. Ми провели вже кілька засідань, напрацювали відповідні заходи, які стараємося виконувати, залучаючи медичних працівників, залучаючи органи місцевого самоврядування. Слід сказати, що офіційно в Україні, починаючи з середини 90-х років, оголошена епідемія туберкульозу, яка практично не подолана і з кожним роком захворюваність зростає. Зростає захворюваність на занедбані деструктивні форми туберкульозу, що створює значну загрозу в епідемічній ситуації, загрозу для мешканців і держави, і, зокрема, району нашого. Економічні збитки від захворювання на туберкульоз складають по Україні щорічно практично до 3 мільярдів гривень. Сума практично астрономічна, і кожного року це зростає. Чому? Тому що якщо туберкульоз виявляється на первинних початкових стадіях, вартість лікування для держави, тому що лікування проводиться безкоштовно, в рази здешевлюється. Ну, на даний час це порядка 3 тисяч гривень на одного хворого виділяється на лікування. Якщо захворювання в занедбаних стадіях, виникають форми захворювання стійкі до певних медичних препаратів, відповідно зростає і вартість лікування до 30, а то й до 340-350 тисяч гривень. От звідси і ці економічні збитки для держави. Ми стараємося підняти це питання на рівень влади. Чому? Тому що це є в першу чергу соціальна проблема, не тільки медична. Те, що повинні робити медичні працівники, ми десь стараємося робити, але соціальна проблема в тому, що в більшості хворіють люди з асоціальних верств населення. Це ті, які страждають на алкоголізм чи зловживають там алкоголем, наркоманія, ті особи, які перебували в тюрмах і звільнені з тюрем. Це малозабезпечені, це безробітні, це особи без певного місця проживання, які поширюють це захворювання серед мешканців нашого району і створюють відповідну загрозу.
А от які категорії населення, ну, от ви назвали про те, що найбільш, тобто найменш соціально захищені, найбільш ну, піддаті ризику захворіти. Але чи захищені всі від цієї хвороби?
Не захищений ніхто. Чому? Тому що мікобактерія туберкульозу, яка спричиняє захворювання, практично є в кожному з нас. Але при певних умовах це погане харчування, це переохолодження, це стреси, нервова перенапруга спричиняє розвиток захворювання. А тому хворий, який вже, скажімо, захворів, він здатен заразити довкола себе 10-15 осіб. І тому не застрахований від захворювання ніхто. Хворіють також і люди, які працюють, і бізнесмени, і банкіри, і вчителі, і десь і медики також. Ну, в нашому районі за останні роки це не реєструвалося, але це є. Хворіють діти, підлітки.
Наскільки, ну, як можна, в принципі, вберегти себе, якщо ви кажете, що ця інфекція фактично є в кожному із нас? Як себе вберегти від захворювання?
Ну, вберегти важко, напевно, але саме основне питання, яке ставиться, щоб люди при виникненні певних симптомів зверталися до лікаря і вчасно обстежувалися. Щоб сприймали більш виваженіше ставилися до свого стану здоров'я і відповідали за свій стан здоров'я. Тому що якщо людина не обстежується і приходить до лікаря вже в такому стані, що практично допомогти десь можливо і важко, тому що на початкових етапах це лікується досить ефективно, то вже тоді, коли хворий з'являється самостійно по самозвертанню, тоді вже дуже важко допомогти. А це і інвалідність, це і смертність в тому числі. І зачасту до нас привозять хворих дійсно в важких уже стадіях захворювань.
Чи є виліковним туберкульоз в принципі?
Звичайно. На початкових етапах це лікується. Хворий госпіталізується в стаціонар, призначається певне лікування, вибір певних препаратів і лікується.
Якщо можна, от наведіть статистику, скільки в Надвірнянському районі є хворих і от яка динаміка зростання чи не зростання кількості хворих.
Ми аналізували ситуацію з 79-го року по теперішній час. Тут будемо говорити ще в радянські часи. Статистика свідчить про те, що захворюваність самого туберкульозу була нижча, але Емілія Іродіонівна вже говорила про те, що зростає кількість занедбаних форм туберкульозу. Вона приблизно в абсолютних цифрах знаходиться біля цифри 28-25 осіб в абсолютних цифрах. Так само ця захворюваність деструктивним туберкульозом була і в ті часи при радянській владі, скажімо так, і тепер. Але кількість туберкульозу зараз реєструється більше. Якщо в ті часи було 45-60, то тепер біля 90 щорічно. Останні 4-5 років у нас реєструється 84, 85, 82 осіб, захворівших на туберкульоз. Насторожує нас те і засмучує, що якщо в нас були попередні роки деструктивний туберкульоз в абсолютних цифрах 19-20 осіб, то вже в минулому році захворіло 28 осіб. Це зростання майже на 10 осіб, а це доля і здоров'я кожної людини. Вже говорилося про те, що туберкульоз – це хвороба заразна, і ми всі інфіковані туберкульозом, але інфікованість туберкульозом не означає захворювання. Якщо інфіковано людей туберкульозом у 70-річному віці, тобто людина, яка має 70 років, і взяти всю кількість людей до 70 років, то вони вже у 70-річному віці всі люди майже інфіковані. 92% людей 70-річного віку інфіковані туберкульозом. Але хворіє то туберкульозом всього 1%. Цей 1% і залежить від того, як людина ставиться, вже говорилося, до свого здоров'я, які вона має супутні захворювання, чи вчасно вона обстежується, чи звертає увагу, який веде спосіб життя свого, чи здоровий, чи ні. Хворіє туберкульозом В основному ми аналізували цю ситуацію по Надвірнянському районі. Це чоловіки сільської місцевості і в працездатному віці, і які не працюють. Це треба звернути увагу на таких людей, і я думаю, і владі, тому що ці люди десь виїжджають на заробітки, десь хтось зневірюється у житті і зловживає алкоголем. І вони, причому, не завжди звертають увагу на свій стан здоров'я, не звертають увагу на симптоматику туберкульозу. І вони приходять вже до нас в таких занедбаних станах, коли вже не то, що важко допомогти, є такі, що яким вже неможливо допомогти, які помирають. Хочу вам сказати, що треба звернути увагу і на таку ситуацію, як група ризику захворювання на туберкульоз. Я вже говорила, що люди, які мають якісь стани, які впливають на здоров'я. Це хворі, які мають цукровий діабет. Так само є важлива для них ситуація, що вони повинні щорічно обстежити на туберкульоз. Хворі, які мають виразкову хворобу шлунку і оперовані з приводу виразкової хвороби шлунку. Так само хворі, які мають хронічні обструктивні чи необструктивні захворювання легень, професійні захворювання легень, психічні захворювання теж вони можуть впливати на імунітет організму, який при цих захворюваннях знижується і може розвиватися туберкульоз. Так само має вплив з медичної точки зору хворі, які вживають довготривало кортикостероїди, це люди, які мають онкозахворювання, вони теж отримують препарати, які впливають на імунітет. І на цьому фоні може розвинутися теж туберкульоз.
От ви називали цифри стосовно динаміки зростання, але мене цікавить зараз, яка кількість хворих, в принципі, в Надвірнянському районі на туберкульоз зареєстрованих і скільки можна допускати про те, що вони є, ну, тобто не зареєстрованими, але однак є хворими.
Значить, на 1 січня 2015 року у нас було виявлено, вперше діагностовано 83 особи, захворівших на туберкульоз. Це вперше діагностований туберкульоз. Крім того, реєструються випадки рецидиву туберкульозу, тобто випадки захворювання туберкульозу у людей, які перенесли в минулому туберкульоз. Таких випадків у нас було 11. Крім того, ще реєструються випадки, якщо хворий починав захворювання вперше діагностованим і лікувався, ну, скажімо так, нерегулярно, несерйозно відноситься до свого лікування, і в нього реєструвалася невдача лікування. Таких людей у нас є ще 60. І от порахуємо суму, у нас є коло 200 осіб, які хворіють на туберкульоз. Крім того, є ще група осіб, які перенесли в минулому туберкульоз, які знаходяться в нас на обліку, І ми за ними спостерігаємо протягом 3 років від закінчення їхнього захворювання. А потім вони вже далі спостерігаються медициною, чи в амбулаторіях, чи надвірнянською поліклінікою. Ці люди зобов'язані проходити обстеження раз на рік для того, щоб перевірити, чи в них немає рецидиву захворювання. Ну, таких людей у нас коло 1500. Це таких, скажімо, самих недавніх випадків туберкульозу, які в нас залишилися на обліку. В цьому році, ось ми ще зараз квартал не закриємо, є така система, як звітність, але на даний момент у нас вже є 33 осіб, які захворіли вперше на туберкульоз в цьому році. Ну і множимо на 4, і у нас може бути сума біля 120 осіб. Але хочу наголосити, що у нас захворюваність туберкульозу в основному зростає в межах днів біля Різдва, коли люди повертаються з заробітків, повертається багато з них вже хворих на туберкульоз, ми цю реєструємо захворюваність, і через то вона висока в січні, і може і реєструємо захворюваність біля Великодня, коли теж люди повертаються з заробітків додому на свята і починають виясняти якісь справи своїм захворюванням, і виявляємо теж туберкульоз. Потім вже в інші літні місяці, скажімо так, реєструється менше. Значить, ми, думаю, прогнозуємо знову ж так десь біля 90 осіб на цей рік можемо мати вперше діагностовано туберкульоз. Ну, що дуже сумно, що в нас хворіє дитяче населення і підлітки на туберкульоз. На даний момент у нас є двоє дітей 5-місячного віку, які мають туберкульоз. Одна з них дитина має деструкцію, так для, скажімо так, для пояснення скажу, це є дірочка в легені, і ви собі можете уявити цій дитинці, як важко її лікувати і які препарати серйозні вона повинна отримувати. А проблема тут така, що ці дітки були в контакті з хворими із родини на туберкульоз. Хочу наголосити про те, що в кожній родині, де має народитися малюк, потрібно зробити обстеження всім дорослим членам сім'ї флюорографічне, перед тим, як мама піде народжувати дитинку в пологовий, і, значить, з обидвох сторін, і з сторони тата, і з сторони мама, всі дорослі члени сім'ї, які цю дитинку полюблять, будуть її плекати, її виховувати, значить, вони повинні обстежитися для того, щоб не зробити біди ні собі, ні цій маленькій дитинці.
З обох сторін.
Для того, щоб наше населення звернуло увагу, які симптоми туберкульозу, щоб не пропустити щось, значить, може бути субфебрилітет більше в нічний час, пітливість в нічний час, покашлювання, сильний кашель, і такий великий, який на себе звертає увагу, вже звертає увагу на себе, скажімо так, то він ще не є вже не є першим симптомом туберкульозу. Першим симптомом туберкульозу є незначне покашлювання, таке кхи-кхи, коли на нього ще абсолютно ніхто не звертає увагу. Поганий сон вночі може бути, зниження апетиту і зниження ваги. Оце такі самі основні симптоми, на які повинні звернути увагу. Але, як ви розумієте, вони свідчать Це кожна людина може мати такий симптом і подумає, а я щось не виспалася, а щось я перепрацювалася, а щось, може, щось для мене так, якась ситуація така складна, і не звертає на це увагу. А вже потім, коли через деякий час появляються грізні симптоми, як кровохаркання, задишка, велика загальна слабість, значне похудіння, то тоді вже, як то кажуть, вже туберкульоз як діагноз буде ясний. І вже, скоріше всього, у таких людей є занедбані форми, великі дисеміновані процеси і деструкції в легенях.
Про занедбані форми. Яка смертність від туберкульозу є в Надвірнянському районі?
Так, помирають в Надвірнянському районі хворі на туберкульоз. У минулому році у нас померло 14 осіб, перед тим у нас померло 18 осіб від туберкульозу. І хворіють в основному теж люди працездатного віку, у яких були значні поширені процеси в легенях. Біда, що вмирають люди і до року спостереження. Тобто ми виявили його і не встиг він пролікуватися місяць-два, як уже ця особа помирає, тому що нема можливості вже надати медичну допомогу в повному об'ємі, щоб врятувати йому життя.
Як, в принципі, ну, тобто, ви самі казали про те, що попередні перші симптоми, в принципі, можуть проявлятися не тільки в хворих на туберкульоз, а можуть бути, ну, такими побічними якимись симптомами, чи перевтоми, чи якихось інших факторів. То чи можна, як можна виявити туберкульоз на ранній стадії? Чи можна флюорографією, звичайно, виявити туберкульоз на самій першій стадії?
Значить, можна, ви дуже правильно кажете. Просто людина повинна бути уважна до свого здоров'я, знаючи, що в Україні епідемія туберкульозу, знаючи, що туберкульоз поширений в нашому районі, не треба махати рукою на своє здоров'я. При любих симптомах, які вас тривожать, незалежно від того, коли була зроблена попередня флюорографія, треба зробити флюорографічне обстеження або звернутися хоч би до терапевта, який вже вирішить, що робити далі. Тому що терапевти, вони націлені на туберкульоз, і вони знають це захворювання і можуть його діагностувати без фтизіатра. Але для цього треба зробити обстеження. Значить, перше, ми про симптоматику таку ми говорили, звичайно, і крім того, повинна насторожувати людей така ситуація, як кашель більше 2 тижнів, який триває більше 2 тижнів. Тоді треба обов'язково йти на флюорографічне обстеження в поліклініку, поки воно ще в нас безкоштовне. І так само є такий метод обстеження діагностики туберкульозу, як аналіз харкотиння на туберкульоз. Це дуже простенький і дешевий спосіб виявити туберкульоз. Прийти, здати аналіз харкотиння, і ми мікроскопічно під мікроскопом вже будемо знати, чи є захворювання, чи нема.
Що ж, наш ефірний час добігає кінця, тому, можливо, на саме завершення програми якийсь підсумок коротко, що варто знати людям і як їм себе вберегти від даної хвороби.
Ну, напевно, звернули увагу на ту симптоматику початкову, яка може бути при загрозі чи підозрі захворювання на туберкульоз. Ми Запрошуємо і просимо людей все ж таки звертати на свій стан здоров'я, звертатися до своїх дільничних лікарів, до сімейних лікарів, проходити вчасне обстеження і вчасно лікуватися при потребі.
Що ж, дякую нашим глядачам. Я нагадаю, що ми спілкувалися із заступником головного лікаря Центральної районної лікарні Емілією Сем'янів та районним фтизіатором Тетяною Озарук. Дякую вам.
Дякуємо.
Наявності у двох.